Успіх об'єднання «Самопоміч» став найбільшою несподіванкою дочасних парламентських виборів в Україні. Згідно з екзит-полами, політична сила, заснована лише два роки тому мером Львова, може розраховувати на третє місце у Верховній Раді. Причому у Києві за об'єднання, яке ще тиждень тому у соцопитуваннях балансувало на межі проходження до парламенту, проголосував кожен четвертий виборець.
Хочуть, щоб при владі були вільні, незалежні люди, які самі себе зробили, які не є пов'язані там з олігархами. Ви ж бачили, що в нас в списку немає жодного колишнього міністра, жодного колишнього депутата, які своєю діяльністю або бездіяльністю довели країну до важкої ситуації.
Свою ефективність у парламенті «Самопомочі» ще належить довести. Однак те, що у Верховну Раду проходять молоді політики, надихає багатьох українців вірити у вітер змін.
Нові люди, нова сторінка в житті України.
Будемо надіятися, що позитивна сторінка.
Оновлення та перезавантаження влади було однією з вимог Майдану. Річницю протестів, які поклали початок драматичним подіям в Україні, відзначатимуть менше аніж за місяць.